Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Страшна субота, п'ятого квітня. Для окупантів накрила усю країну помста за Кривий Ріг. За трагічний вчорашній вечір всю Україну загалом триває. Вбивство генералів в Москві – це перші дзвіночки, як пишуть російські партизанські телеграм-канали, понад двадцять п'ять дронів «Пекло» та «Рута» вразили аеродром по всьому кордоні Р Ф. Також летіли наші «Нептуни» по стратегічних об'єктах. Били і по Москві, по самому центру, а нові західні ракети покошмарили усе прикордоння. Пишуть, що загалом за ніч ранок окупанти надорахувалися дев'ятсот чоловіка. Пекельний ранок суботи, п'ятого квітня, помста відповідь за обстріл по Україні, за наших дітей в Кривому Розі та, зокрема, по мирних жителях нашого прикордоння в Росії сьогодні втратив сто крат більше. Окупантів попередили, буде як з генералом Карма пройшла сьогодні скажена ніч була не тільки в тимчасово окупованому Криму, але й в Таганрозі та Москві. В той же час Пітерське авіаційне училище горить, пишуть про десятки загиблих після влучення дрону по казармах та столовій під час вечері в училищі понад дві тисячі п'ятсот чоловік. Окупанти пишуть про вибух побутового газу. Втім, очевидці стверджують, що бачили дрон та дві ракети, які ударили по котельні у казармах. Страшний вогонь, рідні вже почали штурмувати місцеві морги. Окупанти відчувають те, що відчувають українці кожного дня, зокрема те, що відчували вчора рідні в Кривому Розі. Крім того, вибухи лунали в Нижегородській, Курській, Воронезькій областях. На Білгородщині режим надзвичайної ситуації. Цієї ночі голосно вибухало в Нижегородській області Р Ф, повідомляють місцеві жителі. Над ранок безпілотники були помічені над населеними пунктами Валітьма і Саваслейка. В останньому, як відомо, розташована військова база, з якої злітають ненависні міги. За даними телеграм-каналів, знищено два міги тридцять один К. Передає КРА з ранковим вильотом здетонувала ракета «Кинжал». Дуже серйозний вибух. Згідно з відкритими даними, на Саваслейці дислокована четверта філія Державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міністерства оборони Російської Федерації, колишній четвертий центр бойового застосування та переучування льотного складу В П С Росії. Також потужні вибухи у Воронежі. Очевидці нарахували понад десять осіб до аеродрому на ангарах з кабами. Атаку Б П Л А зазнала і Курщина. Зокрема, удари наносилися по резервах окупантів, які знову вишикувалися в колони. У Білгородській області оголошено режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Горять два аеродроми та таємна військова база. У той же час телеграм-канали пишуть, що Зе Ес У прорвалися на Білгородський аеродром. А в Білгороді в одному з районів уже висить український прапор. Ще один міг тридцять один К під контролем Зе Ес У та виведений в Україну. Українські пілоти захоплюють літаки та ракетне озброєння до бортів. Пишуть, що Зе Ес У також підірвали дамбу, яка врізала підкріплення, що не може підійти до Білгорода. Загалом наші сили захопили понад п'ятнадцять бортів за білгородську спецоперацію та понад двадцять три ракети «Кинжал», яким також сьогодні бомбили Саваслейку. Ох і гаряче на Росії з самого ранку. Телеграм-канали пишуть про понад сто тридцять п'ять загиблих окупантів, які аж ніяк не очікували на сьогоднішню атаку. Сирен не було, а безпілотники почали Збивати в той момент, коли вже все пікірували на аеродром. Нагадаємо, на аеродромі Старий Дуб українські пілоти захопили до ста шістдесяти кабів різної модифікації. Поблизу Курська захоплено дві сушки, які налатовані на скиди цих кабів. Зовсім скоро, як пілоти тільки освоять скиди, росіянам стане не дуже весело. Літаки та бомби вже на території України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.